Щойно стало відомо, що таки завершено розслідування щодо Гринкевича старшого у скандальній справі про підкуп керівництва Д Б Р. Отже, Державне бюро розслідувань таки завершило досудове розслідування стосовно львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, який пропонував п'ятсот тисяч доларів С Ш А одному з керівників головного слідчого управління Д Б Р, а саме за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній. Розслідуванням встановлено, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року підозрюваний намагався підкупити заступника керівника відділу Д Б Р, як я вже казала, за п'ятсот тисяч доларів. Він тоді просто просив сприяння у поверненні ось цього вилученого майна, а саме майна, яке знаходиться на території митного поста «Чайки» Київської митниці. Також за ці кошти підозрюваний просив далі взагалі не проводити процесуальні дії та закрити кримінальне провадження стосовно нього за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Ми всі пам'ятаємо цю скандальну історію. На цей час сторона захисту ознайомлюється із матеріалами досудового розслідування, після чого його передадуть до суду. Ну а Ігор Гринкевич, нагадаю, згідно з рішенням суду про запобіжний захід, досі перебуває в СІЗО. Бізнесмен також є і фігурантом ще в одному епізоді. Це вже в іншому, там, де його підозрюють у завданні державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень.
Ну і тепер до наших сусідів, які божилися, що ніколи не будуть воювати проти України. Це про Білорусь. Стало відомо, що країна виготовляє танкові приціли, щоб оснастити ними шістдесят батальйонно-тактичних груп Російської Федерації. Такі висновки зробили учасники проєкту «Білпол». Докази наводять у своєму дослідженні стосовно участі режиму Лукашенка у кривавій війні проти України. Журналісти проєкту виявили масштаби закупівлі компонентів для оптичних приладів і вважають, що така кількість оснащеної техніки близька до чисельності російських груп на початку широкомасштабного вторгнення. Відтак це може свідчити про підготовку Російської Федерації до нового наступу на Україну з різних напрямків. У розслідуванні йдеться про такі білоруські компанії, як «Рух Сервомотор» та «Пеленг», які співпрацюють через фірми прокладки. Ймовірно, у виготовленні беруть участь ще більше підприємств, таких як підсанкційне «Белома». Постачальником деталей, окрім російських підприємств, виступають і китайські компанії, що дозволяє максимально обходити використання західної електроніки та технологічних виробів. Принаймні у розслідуванні не згадувалися виробники з Європи або Америки.
Триггером увеличения производства прицелов и постановки на сборочные линии новых образцов стала война, которую развязала Россия, вероломно напав на Украину. И мы это можем четко отследить на примере все того же прицела командира панорамного, речь о котором шла в самом-самом начале расследования. Только за первые восемь месяцев двадцать второго года было произведено около сорока комплектов статоров и роторов для этого прицела. Последовавший за этим год производство возросло до шестисот комплектов. Иными словами, только производство одних прицелов панорамных командира увеличилось в пятнадцать раз. А теперь давайте разберемся, что можно сделать с тем количеством техники, на которую будут устанавливаться прицелы.
Как правило, штатная численность российского мотострелкового батальона составляет тридцать один бэ тэ эр. Такое же количество танков имеет и танковый батальон. Таким образом, из полученного количества танков и бэ тэ эр можно сформировать основу для более чем шестидесяти батальонных тактических групп.
Окрім панорамних прицілів, танків та БТРів та оптичного обладнання для техніки, якої навіть немає на озброєнні в Білорусі, були отримані дані про замовлення виробництва шістдесяти тисяч далекомірів, а також приціли для ручних гранатометів, лазерні цілевказівники. Загалом широка номенклатура замовлених запчастин говорить про виробництво оптичних приладів, кількість яких оцінюється десятками тисяч. Ну і тим часом наші інженери та техніки осучаснюють передану західну зброю. Танки «Леопард один А п'ять Д К», які Україна отримала від німецьких друзів, оснастили вітчизняними комплекс, комплексами динамічного захисту. Про це повідомив дослідник бронетехніки Андрій Тарасенко. Верхня і нижня деталі отримали динамічний захист ніж, а башту обладнали системою «Контакт-один».